Друзі, всім привіт! У нас свіженьке надходження. Маємо в наявності ось такий класний апарат. Це у нас SEAT ALTEA XL 2010 рік. Двигун 1,4 TSI, 92 кВт, 125 кінських сил. Механічна коробка передач 6-ступенева. Пробіг чесний, рідний, підтверджений 185 тисяч кілометрів. Дуже маленький пробіг, дуже класний стан. Машинка приїхала з Німеччини від першого єдиного власника. І найголовніше, абсолютно ціла по кузову. Жодного фарбованого елемента. Також у нас дуже класна комплектація йде. Трішки по комплектації ось такі у нас чорні фари з підсвіткою мертвих зон, коли крутите кермом. Бампер у нас в зазорах. Можу на 99,9% сказати, що навіть бампера у нас у рідному забарвленні. Що передні, що задні, вони не фарбувались. Можете бачити, хром збережений, решітки всі добре, зазори супер, бампер навіть особо не посічений сколами. Капот точно так само є, дрібна, дрібна січечка, але вона ледь помітна. Радіатор не забитий, можете бачити. Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю працює. Скло у нас все рідне, навіть лобове. Давайте відразу пробіжимось по кузову. Поїхали. Я додам звіт з підтвердженням ЛКП. Зараз просто швиденько пробіжусь, щоб було розуміння. Капот рідня. 100, 113, 119, давайте знизу. 96, кантик 96, 84. Можете бачити, все супер. По низам їхні болячки, проблемні місця, абсолютно все рівно. В загальному машинка, просто подивіться, рівна, як струна. Дуже класний чорний колір. На сонці він переливається. Ось трішки сонце виходить, не знаю, чи буде видно. Можливо, і ні. Дуже збережений стан, от навіть зверніть увагу на стан дзеркал. Вони не покоцані, не посічені, просто як дзеркало виглядають. Автомобіль у нас на дуже гарній всесезонній гумі Continental R15, диски Enzo, Німеччина. До речі, навіть на ці диски є накладні і сертифікат відповідності. Тормоза передні нові, диски колодки.
Задня, здається, також. Зверніть увагу, стан ЛКП біля дверей. Кантики не посічені. Стан ЛКП над лобовим також ніде нічого не висічено. Криша без дефектів. Ось такі у нас рейлінги, молдинги стоять хромовані. Виглядають дуже гарно. Задня частина автомобіля точно так само, от навіть бампера, звертаю вашу увагу, я впевнений, ще раз повторюсь, на 99,9%, що навіть бампера у нас не фарбовані. Стики ніде нема, ні прищиків, ні рижиків, нічого. Все супер. Так, водійську я вам, здається, показував. Якщо ні, пройду ще раз. 114, 114, 120, 120, 120, 120, задня дверка, 111, 97, 97, 117, 109, 120, 113. Арочка задня по кантику 93, 111, 106, 99, 118, йдемо вище, 111, 125, 125, 116, криша відразу, 116, 125, 125, 135, 114, 114. Все максимально класно збережено. Фари не покоцані, не запотівають. Бампер, зверніть увагу, в якому стані задній бампер. Також боковинки не посічені. Гума, як можете бачити, стан ідеальний. Вихлопна система також стан ідеальний, нема ні чорного, ні нальоту, нічого. Машинка у нас, до речі, після великого ТО. На цьому я зупинюсь трішки далі. Ляда також у нас без підкрасів. Показав. Скло, як я вже сказав, все рідне. Навіть з цього боку бампер, як можете бачити, також ніде, навіть не по пластикам, ні по чому, нічого немає, не закоцано, не подряпано. Йдемо далі. Тут стоп, все добре. Тут зазор, також все супер. Звертаю увагу на стан ЛКП по кантику, по низам. Все добре. Задні тормозні диски, до речі, також без виробітки від слова зовсім. Колодки також все добре. То задні гальма також нові. 94, 102, 118, 100, 107, 123, 106, 118, криша 127, 115, 115, банан 108. О, сонце виходить, зверніть увагу, який колір, як вона переливається на сонці з такими якось білою крошкою. 120, 108, задня дверка побігли 118, 108. Ось також можна побачити трішки 109, 117, передня 110, 117, 105, 117, 110, переднє крило 118, 98, 98, 91, давайте по кантику, 91, 111, 104, 104 шильдики всі на своїх місцях. Дзеркало також звертаю вашу увагу з цього боку, в якому стані. Також у нас є електроскладування дзеркал. Зверніть увагу, по цій стороні також машинка рівна, як струна. Також по зазорам, по бамперу все супер. Тому, як можете бачити, машинка у нас дійсно повністю в рідному заводському забарвленні. Як я вже сказав, я чомусь впевнений, що навіть бампера тут рідні. ЛКП стан максимально класно збережений. До автомобіля у нас йде два оригінальних ключика, один викидний, інший такий звичайний. Відкриваємо. Центральний замок, все працює, фіксатори все добре. Карти, стан максимально класно збережений, комбінований. Два склопідйомники, хром ручечки, пороги виглядають ось так. Шильдики якісь дуже багато тут, і тут, по-моєму, десь був. Також все є. Пороги, все максимально класно збережено. Педалі цілі. Зараз закину товщиномір. Тут у нас є ніші ось такі, відкриваються ще додатково. Стан сидінь. Давайте відразу в загальному покажу стан. Стан по салону відповідає її пробігу. В загальному стан дуже класний і збережений. Сидіння, як можете бачити, є ейрбеги. Боковинки ніде не просижені, навіть тут боковиночка ціла. Все класно. Сідаємо. Ось таке у нас оригінальне шкіряне кермо. Маємо датчик світла, круїз. Давайте відразу запустимо автомобіль. Бачимо помилок на приборній панелі, тобто всі лампочки загораються. Запускаємо автомобіль. Двигунчик запускається у нас з пів оберту. Працює максимально тихесенько, приємно, цепка не чути. А чому йому не чути? Тому що тут зроблено велике ТО з заміною комплекту цепу з башмаками, з усім саме комплектом. Плюс поміняно масло та фільтра. Машинка по ходовій ніяких втручань робити не потрібно. Щеплення м'яке бере дуже добре. В принципі, якось так. Всі датчички, все, мультикермо також у нас є. Мультикермо все працює, все показує, все міняється.
Музичка також регулюється. Ось така у нас магнітола заводська. Двохзонний клімат-контроль. Клімат-контроль, до речі, у нас працює. І холодить він дуже-дуже добре. Трішки кнопочки треба витерти. Коробочка, як я вже сказав, шестиступенева. Також можете звернути увагу, в якому все в рідному заводському. Шкіра, тут ніде нічого не подране. Підстаканнички, пластички, все збережено. Підлокітник відкривається. Відкривається з усім. Маємо центральний замок, датчик тиску в шинах, ESP система курсової стабілізації, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, також електроскладання дзеркал, яке також у нас працює. Дефлектори жоден не зломаний, всі заявлені функції по автомобілю працюють. Як я вже сказав, два ключика, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Також у нас, забув ще сказати, є задній парктронік, могли чути, він спрацював і готовий працювати. Пробіг, ще раз наголошую, 185 тисяч кілометрів. До автомобіля йде ціла купа документів про розмитнення, сервісні історії, як я вже сказав, навіть ось вам для розуміння техогляд на диски, ну на секундочку, на колісні диски. Є якісь сертифікати, техогляди. До автомобіля є абсолютно вся сервісна історія. От можете зробити стоп, передивитися, всі дані є. І все-все-все. У нас всі відміточки присутні. Хтось для себе навіть відмічав, що на якому пробізі робити. Двигунчик, що мені приємно і що мені подобається конкретно в даних автомобілях, це як працює двигун в загальному. От ти сидиш, двигун запущений, машинка навіть не шелохнеться. Просто настільки тихесенько він працює і жодних вібрацій немає. І ось пішли відміточки, коли що робилося, все до автомобіля у нас є. Так, все є. Біжимо. Зразу включу тоді, щоб продемонструвати. Так, показую. Ага. Відкрити. Опа. Машинка запущена, двері задні закриті. Відкрите. Відкриваємо. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Тут взагалі, я думаю, ніхто ніколи не їздив, бо навіть проєми не закоцані. Пластики, ну трішки ось є якісь декілька моментів декоративних. Карти, стан ідеальний, шторки сонцезахисні виїжджають, ставляться. Підстаканнички, також столики виїжджають. Центральна, маємо два підстаканники, вони також не затягані. Всі функції по автомобілю, ще раз наголошую, працюють. Скласти можна сидіння, це все буде на На фотографіях, бо зараз трішки незручно самому складаються, навіть доставляються. У нас в багажному відділенні подвійна підлога, до неї ми дійдемо трішки далі. Можна грузити дуже багато всього. Сидіння, задня спинка регулюється в різних режимах, можна поставити, щоб їздити на дальняк трішки під углом. Далі регулюється у нас, виїжджають, під'їжджають заднє сидіння, щоб збільшити багажний простір. Все, ага, я, мабуть, її придавив. Ладно, тут все також абсолютно чисто, класно. Ось так виглядає наш автомобільчик. Стеля, стан супер. Біжимо до багажного відділення. Тут також без дефектів. Зсередини ніде ніяких моментів немає. Багажне відділення виглядає ось так. Дуже такий зручний сімейний мінівен, дуже багато місця. Двигунчик у нас, до речі, запущений, зараз працює. Можете побачити, навіть парку ніякого немає. Мається до автомобіля ролета, яка сама виїжджає, заїжджає. Це, до речі, перший автомобіль, який приїхав з рідною ще сіточкою тут. Зазвичай воно відривається і валяється, або просто валяється в багажнику, або немає в загальному. Тут все є. Також тут резиночка. Так як я вже сказав, тут у нас подвійна підлога. Дуже зручна, класна функція. Тобто, подивіться, в загальному ось який об'єм багажника у нас дуже великий, лягаюче сидіння вперед. По висоті також можна грузити досить багато всього. Ще плюс до цього всього складається, мабуть, отак якось, ой, складається ще скільки місця тут. Це у нас комплектація без запасного колеса, але повний набір інструментів тут присутній. Закриваємо. Ой, зачепив, зачепив, зачепив. Мені рукою трішки незручно. Все, оп, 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 оп. Щось трошки в мене пішло не по плану. О, все, поставив своє місце. Закриваємо. Стан потолка ідеальний. Пластик зсередини багажного відділення не подертий зовсім. Ну, в принципі, по документам, по всьому також розповів. Тут карти також все супер. Пластички всі збережені, сидіння пасажирське також все добре. Всі. Тут також є така сіточка під пасажирським сидінням виїжджає. Біжимо, зараз ще покажу під капотку. Двигунчика просто взагалі не чути. Пам'ятаю, чи казав, чи ні, на автомобілі у нас ще є також круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу. Ось, до речі, також той рідкий случай, випадок, коли навіть пластик зсередини на датчику збережений, бо зазвичай не знаю чому, але вони в них відпадають і губляться. Конкретно так, ще раз наголошую, на капоті.
Як я вже казав, машинка у нас без підкрасів, нічого ніде не крутилось. Стан капота відразу пробіжусь зсередини. Нічого не крутилось, не знімалось, болтики всі рідні. Фари, до речі, також проштамповані, всі рідні. Тут також всі болтики заводські. Тобто це я просто вам показав, то що тут нічого не крутилось, не знімалось, і в якому стані у нас в загальному морда автомобіля. Не фари не засічені, не бампер не закоцаний. Ну, тобто, максимально класний стан. Підкапотка. Двигунчик, як бачите, просто шепче. Можна ставити копієчку, вона не впаде. Рідини всі в нормі. Масло. Ми на даному автомобілі своїм ходом проїхали 650 км. Як забирали, так і зараз. Масло в рівні. В принципі, ці двигуні не славляться масложором. Турбіна суха, ніде ніяких витіків немає. Кліматизація працює, холодить дуже добре. Тепловий екран на капоті також присутній. Акумулятор ось такий. 62, 540 пускового току. 24 рік виходить. Відміточка ось вибита. Чи не знаю, да, мабуть, 24 рік. Акумулятор свіженький. Як я вже сказав, двигун після великого ТО, комплект цепу замінений, масло з фільтром замінене, все зроблено. Робити нічого на даний момент по автомобілю не потрібно. Тому давайте підводити підсумки. На огляді був ось такий красень SEAT ALTEA XL, концерн VAG, 1,4 TSI, SAX двигун, 92 кВт, 125 кінських сил, в максимально класному збереженому стані, без жодного фарбованого елементу. Машинка з Німеччини, повністю комплектна, тому кому цікаво, з мінімальним пробігом. Кому цікаво, телефонуйте, з радістю організуємо вам огляд даного автомобіля. Всім гарного дня, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Па-па!